Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні ми поїхали в Рівненську область для того, щоб подивитися, які гриби ростуть в цьому лісі. Зараз ми будемо збирати гриби ось в такому лісі. Можете подивитися, як він виглядає. Ось е- такі тут є і сосни, і трошечки дубів. Е, можливо, будуть білі гриби, можливо, будуть польські. Ми не знаємо, що тут буде. Ось, але сподіваємося, що е, грибний збір буде класний. Тому готуйтеся, сідайте і починаємо з вами грибний збір. Вперед!
Я може я тебе.
Так, ну що, починаємо збирати гриби. І ось перші знахідки, от такі маслючки. Дивіться, тільки-тільки полізли. Які гарненькі. Так, у нас сьогодні е, Валя зрізає.
Дивись, які. Ну,
Дивіться, які взагалі. О, тут скільки їх буде, подивіться просто.
ну ці маленькі не будемо брати.
Ні, маленькі не будемо брати, оцей беремо. Так.
Як ним користуватися?
Отак, да.
Отак?
Да. Отак, да, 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 да. Так. О, є. Так, і оцей давай ще візьмемо.
Не такі сенс. А он, дивися.
Ага. Де? О, от дивіться, ой, і тут, і ось дивіться.
Боже, їх багато.
Ось скільки я тут пороздавлював вже. О, трошки почавив.
Ага. Дивися, дивися.
Дивіться, скільки тут маслюків. Просто ми їх не побачили.
Може, геть маленькі не будемо брати?
Давай оцей беремо. Ні, геть маленькі не будемо, а оці такі дуже класні маслючки. Прямо біля будинку. Бачите, ось тут будинок. <laughs> Відразу тут повиростали маслюки. Я ще й почавив тут трошки, не побачив взагалі їх, що вони тут є. Гляньте, які класні, просто класні. Давай оці беремо. Це якісь гриби незрозумілі.
Це ні.
Бачите? Е, напишіть в коментарях, хто знає, що це за гриби. Ось такі вони.
Це порхавки.
Так, ось які класні. О, просто фантастика. Є. Так, давай дивитися ще. Оцей давай. Цей грибочок. Ага.
Все, ті маленькі не будемо брати.
Давай, може, от, ні, ну нехай ростуть.
Та ні, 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 їх погано чисто.
Все, дуже багато маленьких, нехай вони ростуть. Зараз ще будемо дивитися тут.
Да. Акуратно.
Ще ось такий маслючок. Це просто фантастика. Дивіться, свіжачки просто. Ага. Так, добре, ще треба дивитися. Давайте тут глянемо.
Ну ладно, я вже не буду вертатися за підстав.
Так, добре, друзі, тут пройшли дощі, тому, бачите, як пішли маслюки, класно. Так, так, так. Що, нема більше?
Ось такий мухоморчик класний. Дивіться, опа! Червоний мухомор. Більше я нічого не бачу. Дощовики. Ось дощовички. Так, ну що ж, рухаємося далі. Так, друзі, пішли польські гриби. Беремо. Теж свіженькі, так, о, нормальний. І от ще дивіться, який. Ось такий. Забираємо. О, це класний взагалі. Так, добре, кладемо. Ага, бачите, ось ще один.
Може, зонтика знайдеш? Покажи.
Опа. Як зонтика знайду, то побачимо. Ще один польський. Ох ти, клас просто. З такою ніжкою.
Ой, червивий.
А, червивий? А ну трошки відрізай. Все нормальний, все.
Ні.
Клас. От ще два. Ось дивіться.
Ого.
Забираємо ці грибочки. То я думаю, що... Бачите, в травичці вони почали рости, які вони такі здоровенькі. Червиві, обрізаємо, обрізаємо. Все, це червиве викидаємо, а цей, а ну-ка, чистенький.
О, це, мабуть, теж.
Ага, ніби чистий. Да-да, все, цей забираємо. Так, давайте ще в травичці дивитися. Це такі, бачите, схожі на лисички, але це поганки. Такс. Ось прямо на вході в ліс ось такі гриби повиростали. Ось бачите, тільки-тільки ми зайшли. Ось там будинки. І тут виросли польські. Добре, так, давайте рухатись далі. Так, продовжуємо збирати польські гриби. І зараз трапився, дивіться, який. Ось такий красунчик. Угу. Сподіваюсь, що він не червивий. Зараз ще білий гриб знайшли. Валін білий гриб знайшли. <laughs> Валь, пішли дивитися.
Ага.
Так, польські взяли. Так, ідемо по білий. Валя, ти тут дивись ще. Так, де? Де, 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 де? В ровчику, в ровчику, в ровчику. О! Ух ти! Валя! Дивись, який гарний.
Ага.
Давай, з, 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 цей. Дивись. Ух ти! О, потужний!
Давай його сфоткаю.
Да, давайте ми його сфоткаємо, а потім дістанемо. Так, витягаємо його.
Ого.
Ого!
Який?
Це білий гриб. Потужність його просто вражає. Ага. Так. Ну, ти його обчистиш. Це ми вже не будемо дивитися. Нам цікавіше ще щось знайти, так? Ось, давайте глянемо спершу, який тут ліс. Ну, Валентина поки обчищає грибочок. До речі, подивіться, який у неї ніж. Це спеціальний ніж грибника. Бачите? З такою щіточкою. Так, ось такий ліс тут. Всюди мох. Дуже красиво. І ростуть грибочки. З такими білими, то зрозуміло, що треба ще шукати. Так, добре, давайте ще дивитися. Тому що тут просто місця дуже класні. Так, далі шукаємо грибочки. О, дивіться, ще один білий грибок. Який класний, дивіться. Ось такий. Так, будемо фотографувати чи ні?
Да, він фотогенічний.
Да, він фотогенічний, дуже класний. Зараз його сфотографуємо, а потім будемо зривати. Так, зриваємо. Ось такий грибочок вийшов, дивіться. Теж класний. Так, ну, цей, напевно, був класніший, але ось два такі гриба вже є. Тобто білі грибочки пішли, і бачите, ось тут у нас в кошику що є. Ось так поки що. Але ми ще тільки прийшли. І ще будемо ходити ціленькі, так?
Та наче так.
Так, будемо ще ходити по цьому лісу. Бачите, вони тут одиночні ростуть. Залишимо це. Так, і зараз ще шукати будемо. Дивіться, які гарні маслючки. Просто красунчики. Ці ми також заберемо обов'язково. Просто суперові грибочки, подивіться. Так. Ще треба тут подивитися. Так, що тут, Валентина?
Ще один білий гриб.
Зайди з цієї сторони, тут гарно.
Зараз я подивлюся. Так. Такий мурашник, дивіться, бачите? Капітальний. Ось він який. Опа. Я думаю, ось така фотка взагалі. Дивіться з цього ракурсу яка.
Ага, ага.
Так, будеш зривати?
Ой, тут мурахи.
Давай, зривай. А я зніму, як він зривається.
Ой, дивись, скільки тут мурашок.
Давай швиденько.
Прям мурашниковий.
Простукуй його. Ага.
Ой,
Ох. Ага. Класний.
справжній.
Да, добре. Так, все почистили. Ну, я думаю, що він цілий, тому що зараз всі грибочки цілі.
Угу.
Ось. Так. Але вони, бачите, тут по одному ростуть. На жаль, не можна прийти, знайти поляну білих грибів. Тому треба ходити і шукати по одному грибу. Ось так. Ось трошечки, бачите, польських потрапляються маслючки і білі гриби. Тобто зараз три види грибів зараз у нас є. Так, що, йдемо далі.
Ага, показати.
Ось така корзиночка. Ага. Так, шукаємо ще білі гриби.
Ух ти! Яке манюня. Тверденький.
Тверденький, маленький грибочок. Ага. Гарненький.
Дуже.
Ага. Є, ще один знайшли.
Так, тут більш немає рядом.
Так. А ось ще, дивись, маленький. Малесенький зовсім.
Ми його будемо брати.
Да. Пухкенький. Угу.
Кабанчик.
Бочоночок, да? Ага. Так, бачиш, два на одному місці виросло. Ось, бачите, тут заховався білий гриб. Зараз. Так, а тут два.
Гарний там.
А дивіться. Опа. Так, зараз ми той подивимось. А де твій?
Там біля корзини.
Біля корзинки, біля корзинки. Ага, маленький, так, ось він. Ага.
Ой, який гарний.
А там гарні, да?
Так. Ось такі вони звідси, бачите? Так, ну вже виймати. Чи будемо показувати? Давайте ще подивимося тут. Такі майже на дорозі повиростали. І вони маленькі, тому тут треба дуже ретельно вивчати кожен міліметр. Ось я бачу якийсь гриб. Бачу гриб, бачу гриб, але це польський. Оп! Але польський теж гарний, дивіться, який класний. Чому ні? Чому він не гарний? Тому що він гарний. Польський гриб. Ось. Так, щось не фокусується. О, все нормально. Так. Можна зривати. Я знайшов польський. Покажи. Так, зараз.
Ну, в кучці вирос.
Ага, така кучка. Угу. І ось на тобі ще польський гриб. Так, і той треба забрати. Зривай. Тут хтось різав, бачите, зрізи грибів є. Тобто тут місце вже знайоме комусь. Тому тут. Ось, але бачите, вони тільки-тільки пішли тут. Ці грибочки. Класний. О, теж гарний бочонок такий. Угу. Так, ось які зараз, бачите, скільки грибочків тут у нас і білі є, польські. Але я думаю, що тут треба ще подивитися в цих місцях. Тут багато різних грибів росте.
Та геть маленькі, може хай ростуть.
Так, друзі, от ну цей треба забрати, дивись, який гарний. Забирає. А той нехай росте.
То хай росте, країна.
Ага. Прикриємо трошечки, сподіваюся, що виросте ще. А цей забираємо. Тут пішли просто вони, бачите, ці малесенькі грибочки. На... Скільки ми тут на одному місці? Тут десь шість знайшли, так?
Угу.
Ага. Так, все добре. Вичищаємо і рухаємося далі. По цьому прекрасному лісу. До речі, ліс дуже класний. Так, продовжуємо збір польських грибів. На цей раз дивіться, які вони класні. Дивіться, ось один. Так. Ось другий, третій.
Ой, які гарні.
Ага. І ось оцей ще.
Ага. Я тільки хотів сказати, що тут ідеальні місця для польських грибів. Як бачите, це так і сталося. Такі вони класненькі, тип молоденькі, молоденькі. Угу.
Ой, це червиве.
Червивий трошки, да?
Там трошки
Повністю? Викидай. А цей?
теж.
І це ж?
Угу.
Ага, червиві. Ну, нічого страшного, один взяли. Ще знайдемо, я думаю. Бо місця, місця є. Все шукаємо і знаходимо. Так, дивіться, ось такі трійнятка грибочків. Тріо. Знайшов я. Так. Може, ще десь тут є. Зараз передаю Валентині ці трійку на опізнання, розчищення. Гарні, да?
Угу.
Разом всі росли. Так, так, так. А це що за гриб? Теж польський. Маленький. Ще один. Так, тримайте, будь ласка. Ось такий. Так. Трошки повиростало. Але бачите, вони ще маленькі, ще будуть, на відміну від тих, які на початку знайшли велетенських в траві. А? Ще знайшла?
Угу. Давай.
Ага. Красунчики полізли тільки, бачите, які. Угу. Так. Тут місце досить непогане. Так, конкурентна організація, бачите? Ось. Так. Ну добре, йдемо. Подивимося, що тут є.
Так, добрий день. Покажете? Ого! Це потужне відерко польських грибів. А білі є?
Нема.
Нема?
М-м.
А у нас трошки є, Валь, покажеш?
Нас є. Нема в нас. А ви хіба Заболоцький?
Я забула а
Я? <laughs> Я
А ти, а
ти?
чоловік її.
ти да, тебе є цього трошки, ну.
<laughs> Так, ось бачите, трошки є.
Отако, знаєш, де ломаччя лежать.
А.
Так багато їх є. Аж постаріли, де постаріли.
Угу.
Ну, такі, вообще.
Гарненькі.
Да.
Ага. Так, ну що, бачиш, скільки польських? Треба ще шукати.
Ага, ну.
Я ж вам кажу, ото де лежать кучі, такої шукайте.
Так треба придивлятися.
Угу. Так, все. Бачите, повне відерце. Тут вже все позбиране. Треба дивитися дуже, дуже-дуже гарно. Так, ну що, ще пошукаємо трошки. Дивись. Так, значить, е- є трошечки польовиків, дивіться. Ось такий. Ось він. Так, і тримай. І ось ще один, дивіться, який гарний. Просто такий же. Ого-го. О. Оце я розумію грибочок. Дивись.
Угу.
Угу. Не червиві?
Ні.
О-хо-хо-хо. Це нормально. Дивіться, скільки в нас вже грибів. Так, добре. Давайте тут ще подивимося, тому що тут ніби місце. Є вон ще, бачите, грибники ходять, але не так багато. Так. Вони ростуть, як сказала та бабця, всюди, де гіляки. Ото треба там шукати. Бачите, скільки тут цих грибочків, які дуже схожі на лисички, але це не лисички, це е, отруйні. Можна переплутати, але той, хто збирає довго лисички, ну зрозуміло, що ніколи не переплутає з цими грибами. Так. Шукаємо, шукаємо. Хочу знайти прямо на камеру, але щось я тільки вимикаю, відразу знаходжу гриб. А коли отак ходжу з камерою, то нічого не можу знайти. Давайте перевіримо. Зараз вимкну і подивлюся. Так, ще трошечки, бачите, ростуть польські гриби. Ось, диви, які гарні. Дивись, ось один. І ось ще один. Такий. Так от.
Так, такі двійнятка. Дайте я ще тут трошки подивлюся. Бачите, тут такий всюди мох. Я пропустив.
Да.
Покажи. А, ага, бачите. Маленький не побачив. Так. Ну, такі маленькі такого кольору, що тут важко знайти їх. Особливо, якщо ви вже давно не збирали польські гриби. В цьому році це, на жаль, не було дощів у вересні і було так тепло. Хоч, хоча б один дощик пройшов у вересні, гарний такий, були б гриби. А на жаль, от тільки-тільки пройшли дощі і а, гриби тільки ось зараз почалися, і, скоріше за всього, вони скоро закінчаться, тому що там вже вночі чотири градуси. Через тиждень буде. Ну добре, шукаємо тоді ж те, що є.